Друзі, всім привіт! <clears throat> Сьогодні у нас третє грудня. Їдемо молотить кукурудзу. Капець холодно, мінус чотири, мабуть, на цьому. Ото таке, ще стоїть кукуруза і тут стоїть, ще не дуже багато хто молоте. Хто знає, ну, так скажу, пішли морози. Пішли морози. Навіть якщо кукуруза влажна, у знакомого прошлый год у нас, ну, оце не було влажної так дуже кукурузи. У знакомого прошлого двадцять була, пролежала до весни, а до весни він вже попродав, коротше. Ну, там трохи лежало щось, небагато щось підпріло, там може сто кілограм <clears throat> із двадцяти тонн. Так що, блін, дорога капець. Ну, що хочу сказати вам, що у нас до весни її не буде. У нас до весни її не буде, свині все поїдять. Так що то таке, друзі. Е, батя ззаді на юмзику їде. Е, ну, буде, будемо возити. Е, блін, як мене чуть, інтересно, гепа, стука тут усе. Батя на юмзику їде, я на трудягі. <clears throat> Ліда комбайн, кум десь, мабуть, там уже молоте. І сороковочка <clears throat> на підхваті будем. Будем, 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 що ми будем? Будем возити сороковочкою і юмзиком. Так що то таке, друзі. Їдемо на паях у нас. Подивимося, що перший раз за чотири роки посіяли кукурузу на паях. <clears throat> Бо там до того просто п'ять років кукуруза агрохолдинг сіяв. І мене так вона вже та кукуруза задовбала там, що це просто жесть. Ну, стоїть ще у людей кукуруза, ну не в людей, у фермерів, агрохолдингів стоїть. Так що, ну, подивимося, що воно дасть, хоч приблизно. Чи по сорок хоч дасть, без добрив, без нічого. Е, гербіцид і одна прополка, ну, міждурядка, мотиження. Якби не промотижили, капець було вообще, задавило. Так що то таке, друзі, у нас такі краєвиди на полях. Красиво. Може не всім, <clears throat> ну красиво. Так, друзі, на тріщину на лобовухи не обращайте, ця машина на луг, у ліс і в поле. Все. Далі вона не їздить нікуди. Ну то таке, ладно, зараз приїдемо, подивимося, що воно там. От, друзі, ну, зніму подробніше, що там до чого, комбайн поки що строїмо, настроїмо. Зайдемо, подивимося, що з кукурудзою. Блін, поперегризало, бачите, це якась чепуха, де якось. Подивимося, качани, качани. Ну, я скажу.
Каже, саме більше. Дивіться. Брав я, коротше, саму дешевшу кукурузу. <clears throat> Дороге сіять не хотілося. Ну, різні є, бачите, є. Та, ну, це непогано, я скажу. Ну, звісно, така чи погано, це бачите, це два цих. Отут ось лучше вже трохи. Це трошки воно погнило. Ну тут раз непогано. Коротше, ну скажу, це кукуруза, дивлюсь, непогана. Ну є качанчики такі бадьорі. Що воно сипне? Що воно, дивіться. Бадьоре. Конечно, отаке. Є отака чепуха. Є, є койде трохи хуже. Ну, качанчик, в принципі, ви цей. Вирівняний. <clears throat> Бачите, немає про себе. Про себе. Що таке супен? Що таке супен? Є трохи менше, є трошки більше. Ну це я ж кажу, тут розне фау. Ну, це сам трошки більше. Ну це, звісно, хороше. Якби все таке, та по два качана. Ну, це з краю там теж таке є. Сиро. Сире стебло. Комбайн погано перемелює. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. От бачите. Коротше, якби не промотижили, бур'ян задавив би. Бур'ян задавив би. Нафіг, ну бачите, отакі є ці просяви. Ну так, зато тут качанчики будуть хороші. Ну, це мені дуже не подобається, це що попадало. Це якась чепуха, бо переїдала стебло, кажуть. Фух. Чи вийде змолотити сьогодні, чи не вийде, хто знає. Ну, дивіться, який. Руками його. Ну. А. Є екземплярчики рядом. Рядом, ну, не дуже такий. Ну так два. Понял, два качана. Тут. Ну, ну, блін, друзі, подивимося, є. Щось є, є, хуже, є. Це я не кажу, що тут багато сипне. Ого. Ну іменно не було чотири роки тут кукурузи. Оце одне радує. Сівозміна трошки робота. Ну, дивіться, ова. Дивіться, це. Бачите, руками я. Ну такі. Бадьорі. Є ось і хуже, понятно. Бачите, ось поїдене, це вже долі валяється. Є і таке. Ну, це там, де мале, там, де по двох. Бачите, понагинення це.
О, дивіться. Я скажу, що це, ну, нормально. На грядках хуже було б. Це, це без добре. А представте, якби я сюди добре фігонув би добряче. Хоч би по сто п'ятдесят кілограм карбоміду дав. О, і кукурузу хорошу купив там. Піонер якийсь. Було б бадьора. Ну, а так, що імеємо, то імеємо. Будемо дивитися далі. Так, друзі, перший бункер. Краї ось трошки так змолотили. Хто знає, я не скажу, що дуже хороше буде, ну шапка вже є. У цьому. Юмзик зараз засипем. Хорош. Оба. Милий. Це, друзі, така кукурузка. Хорош, удачі.
Сидиш когось, да? Давай, надо ще зйомки, Серег, ще відкрив. Добре, ти нарвав. Мішок витягни, щоб не прикидав. Мішок забери, щоб не прикидав.
Мішок. А тут, мабуть, усі надо. А ну на у мішок, мішок, у мішок. Викинься.
Все! Да. Веслами масло. Грузим. Царицю полей чи грузим. Сипаємо. Склад. Кашу веслами маслаємо. Ангар не можемо зробити. Приходиться веслами маслати. Ото таке. Так, друзі, сьома година вечора. Ми собі домолотили. <clears throat> Ось стоїть сороковочка з прицепом последнім. Комбайн там їде. Я привіз ще солярки. О, привіз солярочки ще. Заносим капець, друзі. Ангар треба робити по-любому. Ой, трошки в країні успокоїться, ну на следующий год живі будемо, треба робити по-любосу. Це жесть. Я руки болять закидать. Ну та що, хотів до кукурузи робити. Кукурузи у нас є, а куди її дівати? Я, ну, я вам вдома завтра покажу. Та й ся, відос не, ну, не сьогодні буду викидати, завтра викину якраз. Ну, в цьому відео буде, де, де, скільки загрузили, де і свинюшники, ті що літні загони позакидав, не знаю, в беги буде, в мішки, капець. М. Восім прицепів намолотили. Ну, десь по чотири тони. У посядньому може десь три-три з половиною. То таке, ну більше тридцяти тонн. То таке, по урожайності. Я підчитай скажу, там точно треба переміряти, скільки гектар. О, та думаю, в кінці відео скажу. Ну то таке, я вже не на цьому, як його, не, не на робочій, на, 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 на другій, на виходного дня, бо там, блин, печка і їздить, не хочеться мені чогось їздити. То на, на паї їхав там далеко, а тут рядом, ну, дорога нормальна, то вискочив на цій. Не хочеться, не хочеться мені, блин, на тій їздить. А тут подогрів сидінь і п'ятічку на цей, холодно, капець, мінусом. Температура яка за бортом. п'ять з половиною градусів. Капець. Ой, не видно. Блин, погана камера. Я хотів телефон на другий поснімати. Ну ладно, так не видно. То таке, друзі, дивимося далі. Що цей засніму вам. Завтра якраз підснімаю і в цьому відео виставлю вам неділю.
Везем, везу последній прицепчик. Ова. Отак. Музичка, завтра будемо докидати. Будемо все докидати. О, скільки прицепчик. О. Ото такі, друзі, діла. Сарайчик, прицепчик. Тут ще пшеничка. Ось бега. Там пшениці, а тут його освободив. Тут дуже хороший відкрив лючок, висипалась. Будем ще. Ще у нас прицеп он стоїть, зараз підемо. Покажу. От тут поприбираю, бегу там поставлю. Ще треба сюди прицеп уткнуть, буде там прицеп не повний, звісно. Но треба буде його туди впнути. Короче, що розкажу, що по урожайності. Десь сімдесят п'ять вісімдесят центнерів з гектара. Добрив нуль. Кукуруза сама дешевша. Сама, я не пам'ятаю по чому, чи по тисяча дев'ятсот брав. По-моєму, мішок. Да, тисяча дев'ятсот, може, чи, чи дві тисячі мішок. Ось тут ось забили. Ну тут тонн, тонн п'ятнадцять, а може і двадцять є. Я не пам'ятаю, ми, скільки ми тут. Скільки? Вчора два прицепа. Та, та да, багато. Тут ось хтось теж. Коротше, це літній вигул для поросят. Ну, літній загон. Закидали сюди, бо нікуди дівати було. Тут, ну скільки? Та, це тут тонн, тонн двадцять, двадцять три є. Ой, ось ще в прицепчику стоїть. Завтра в сарай довкидаємо. Коротше, хто зна, що по влагі. Я свою ще не міряв, не знаю, чи мірятиму, чи не мірятиму. Ну, коротше, міряють усіх двадцять чотири влага. У мене то ФАО невелике, ну, сто дев'яносто, двісті сорок, отакі сіяв кукурузу, поняли? Як чувствував, ну воно просто все одно воно не висохло, хто зна. Можна буде попробувати. Ну, оце так закагатірували, так сказати. Е, мороз, зиму вона пробуде, нічого з неї не станеться. Половину вигодуємо по-любому, то, що свиней оставляв. А тоді, що ми будемо? А тоді будемо вже весною, може, сушити, може пленку розстелимо. Ну, буде видно, коротше, що воно останеться. Може трохи продасться, звісно, продать би якісь там три-чотири тони. Може комусь надо тут. Пишіть, хто знає, продам, за ціну договоримося. Ну, годувати. Кажу, в мене я згодовую її бистро. Бистро. Що там по трасі? Роблять.
Ну, вже он троса є, роблять. То таке, друзі. Так що підписуємось на канал, ставимо лайкоси, пишемо коментарі. До зустрічі. Всім bye-bye.